І вона так щоранку до себе і говорила. Я ж пішла дуже тихо, не грюкаючи дверима, не збираючи навіть речі, не те що квіти. Він, напевно, моєї втечі і не помітив. Я ж своїми ключами всі замки зачинила, не писала йому повідомлень і не дзвонила. В коридорі моє пальто і осінні туфлі. Він, напевно, і досі чекає мене на кухні. Загубив, мабуть, номер і довго чомусь шукає. Я ж тому телефон ніколи не вимикаю. Ми ж і досі одне для одного стільки важимо. Він, напевно, просто не знає, що я ображена. Він же знає, що треба обом нам поворухнутися. Точно знає, що я готова вже повернутися, що я від нього залежу, знає, якою мірою. І отак говорила, і, звісно, сама не вірила.